Ну, тепер до столичних подій. У Києві заборонили публічне використання російськомовного культурного продукту у громадських місцях. Відтепер не можна вмикати російськомовні пісні, аудіовізуальні твори, демонструвати російські книжки, вироби художніх промислів, театральні та циркові вистави, концерти та інші культурно-освітні послуги. Нагадаємо, проєкт рішення про встановлення заборони на російський культурний продукт зареєстрували у Київраді ще у липні минулого року.
Зустрічалася музика по телефону. Даже вчора в автобусі.
Отак. Ну все, тепер це буде незаконно.
Да.
Ви цьому раді?
Ну да. Я, ні, ну в смысле, я рада про цей закон, я теж читала, я знаю цей закон. Але що, ну, російською розмовляють дуже багато.
Я сорок восемь лет живу на Украине, разговаривала российской мовой. Но теперь я пытаюсь разговаривать <laughs> на українській, розмовляти українською мовою.
Я вважаю, чим мова винувата, що народ дурнуватий. Ну, дурний народ. Ну так боріться з народом. Перемагайте. А при чому тут, наприклад, радянські фільми були? Тоді не було війни, тоді не було нічого. І я хочу чути голоси тих артистів.
Я якось, знаєте, буває, коли і бісить, а буває, коли і спокійно.
Підтримую, тому що повинно так бути, коли країна-агресор на нас нападає, ми підтримуємо їхню культуру, це неправильно. А бачила в тому, що куди б ти не зайшов, це може бути ресторан, кафе, магазин, навіть в таксі або в маршрутці. Ти їдеш, а вони підтримують і навіть, ну, не стидяться цього.
Ну, з якоїсь точки зору це правильно, але я рахую, якщо ти живеш в Україні, наприклад, там в тебе батьки розмовляли на російській мові, у тебе це все передалося від них, то головне, щоб ти Україну підтримав, а на якій мові, то вже таке.
Ну, я сам по собі частіше російськомовний, але е, вважаю, що наша музика краще, тому, ну, скажімо так, Моргенштерна я не полюбляю і не, не думаю, що взагалі таке потрібно слухати.